Привіт, 17 листопада, останній випуск на цьому тижні. Починаємо огляд новин на східному узбережжі, перша година дня. І сьогодні вийде такий випуск скандально-спортивний, я б сказав, але спочатку до стандартного огляду почнемо з shutdown, який не відбувся на цей раз і, в принципі, все обійшлося без будь-яких сенсацій. Сенат вчора ще проголосував. Байден так само не тягнув до останньої хвилини, вчора пізно ввечері підписав. Так що stopgap закон, який такий ліпучка, продовжений бюджет Сполучених Штатів продовжує функціонувати до середини січня для всіх державних установ, окрім Міністерства оборони. Вона буде працювати до початку лютого, і фінансування для них трошечки продовжено. На жаль, питання для допомоги Україні стоїть зараз заморожено. Нові допомоги там не можна нічого прийняти, тому що питання з бюджетом не проведено і так далі. Ось, і питання по Україні. Сьогодні я нічого не знайшов в топах про українську тему. Ізраїльська тема, знову ж, дуже багато чого стоїть. І один із таких ізраїльських моментів – це скандал, в який вляпався Ілон Маск. Ситуація була така, що один із користувачів на колишньому Твіттері, тепер це називається X, написав коментар такий, який говорить, що євреї просувають ненависть до білих людей, таку саму ненависть, яку вони хочуть, щоб припинили проявляти до них самих. І, ну, коментар де коментар, в принципі, такий конкретно антисемітський, плюс ще й трошечки конспірації туди наліплено. Ось, ну і Ілон Маск прокоментував цей коментар, він доліпив своїм. Сказав, що ти сказав справжню правду. І, в принципі, понеслося. Тому що, що сталося, що зараз про це говориться буде. Ну, Маск уже, в принципі, те, що він там свої інженерні досягнення, просування якихось нових ідей, нових технологій, він уже давним-давно, ну, перекреслив чи не перекреслив, а як мінімум вкинув ложку дьогтю у свою бочку меда. Так от, що відбувалося далі, сказав, то й сказав, здавалося. Це ж просто слова, словами не вбивають, знаєте, люди багато кажуть. Але це виросло в те, що, наприклад, така здоровенна компанія, як IBM, яка платить там контракти на рекламу на цьому ж ресурсі X, які виміряються там в мільйони доларів. І вони тепер сказали, ми відміняємо контракт, тому що ми не хочемо, щоб поруч рекламою нашої компанії був якийсь контент нацистського толку. І вони, в принципі, забрали свій контракт, а якраз от на кінець року там якісь додаткові були гроші і так далі. Тобто, доволі така серйозна штука, про це вже дуже багато говориться, навіть адміністрація Білого дому засудила Маска там і так далі. Хоча це для Маска взагалі нічого не значить, тому що це лівацькі демократи, відповідно, і так далі. Але ось така скандальна штука. Ну і ще дивіться, по цій темі чи не по цій темі, в останній час в світі, от якраз за останні буквально 3 дні, в світових соціальних сетях дуже різко зріс інтерес до листа Осами Бен Ладена. Він уже не живий майже 13 років, але от якраз на фоні війни в Ізраїлі зараз, наприклад, на платформі X тій самій інтерес до цього, він його назвав, до речі, Осама Бен Ладен написав в 2002 році, після того, як була атака на ці хмарочоси в Нью-Йорку, якщо ви пам'ятаєте, хто із вас живий ще з тих пір, чи вірніше достатньо дорослий. Так от тоді Осама Бен Ладен написав такий лист до Америки, чи лист Америці, скажімо так. І там роз'яснив, чому яка Америка погана, і що вона сама собі заслужила, там, і так далі, і тому подібне. І, наприклад, ця тема піднімалася за останні 3 дня, виросла в 4300%. Ви розумієте, це не на 100% виросло, це в 4300% виросло. Тобто це просто неймовірні цифри. І X це заблокував, інші платформи заблокували, а TikTok не заблокував. І так от дивіться, що на TikTok взагалі зараз пішла така тенденція, щоб заборонити, ну це з республіканської сторони, заборонити TikTok на американському просторі. Так от, до речі, 73 мільйони американців користуються TikTokами. Я, в принципі, як через Facebook хтось відео викладає, я до кінця не розумію навіть, що це таке, так що вибачте мене за це. Але один із таких просувачів блокади TikTok – це Нікі Хелі, до речі. От вона розказує, просто говорить таку доволі, в принципі, тверезу думку. Я ну, погоджуюся, я б сказав би, з своєї сторони, моя суб'єктивна думка. Вона каже, дивіться, діти сучасні, які читають цей TikTok, тобто, і вони читають про події 2001 року, дивіться, це вже пройшло 22 роки тому.
Вони читають ці листи Обами, там, або зараз пішла така штука нова, що молоді люди зачитують цей лист, тобто фотку можна нібито прибрати, але це просто зачитаний вголос цей лист. І Нікі Хелі каже, дивіться, уявіть собі ситуацію, що молоді американці, які ще, в принципі, як ми знаємо, дуже багато в чому не розбираються, тому що, як ми знаємо, сьогодні вони проснулись, вони думають, що вони дівчина, завтра вони проснулись, що вони хлопець, післязавтра хто знає, ким вони будуть, коли вони проснуться. І от вони, каже, читають цю штуку, і вони думають, да, дійсно, Америка була така пересяка в 2001 році, і вона заслужила, розумієте? Тобто вони не розбираються в сьогоденні, а тим більше там подивитись назад і проаналізувати цю всю штуку. Так що от така так само скандальна, по суті, історія. Ну, трошечки не скандальна, я б сказав би, але трошки, щоб тримати вас в курсі, події про страйк. Я вчора про це, ну, на цьому тижні так само згадував. Так от, було побоювання, що General Motors не підпише, чи вірніше, не General Motors, а профспілки з General Motors не підпишуть угоду про новий контракт на наступні там 4,5 роки, тому що дуже багато заводів голосувало проти. Але загальна кількість голосів все-таки набрала 55% було за. Для мене трошечки дивно, якщо чесно, тому що коли я вчитувався ці цифри, аналізував, які будуть там зарплати робітникам і так далі, я реально не зрозумів, чому профспілки дуже такий низький відсоток проголосували 55. Можливо, я щось десь пропускаю, а можливо, вони все-таки переживають за непрофспілкових працівників. Я не знаю, в чому причина, але набрало всього-навсього 55%, і це, в принципі, більшість. Це хватило, щоб контракт з General Motors підписано. Цікаво, що, дивіться, Stellantis і Ford були першими досягти попередніх домовленості, але General Motors от уже має все підписаний контракт, вони вже можуть видихнути, так сказати, на наступних 4,5 роки. Ну і тепер дивіться, от останній блок, це такі спортивні новини і не без домішка скандалу. Наприклад, вчора під час тренування Формула-1 Гран-прі Лас-Вегас відбулася дуже нештатна подія, щоб не сказати більше. Тільки почалося перше тренування, на вихідних буде, перегони будуть на вихідних. Я там не знаю, за Формулу-1 взагалі не слідкую, вибачаюсь. Там давним-давно, коли знав деяка там імен, там Сенна, там хто там, Шумахер чи хто там ще їздив. І це все моє знання по Формулі 1 закінчується. Але дивіться, в чому скандальна ситуація виявилася, що під час, виходить, тренувальних перегонів, вони тільки випробовували трасу, 8 хвилин як виїхали, з дороги відірвався кусок бетона. Тобто дорожнього покриття трошечки відірвалося. Ви розумієте, коли машина їде і низько сидить до землі, їде швидкістю більше ніж 300 км на годину, там вакуум, що хочеш там робиться. І, виходить, проїхав перший болід, підірвав цей кусок цемента бетона з дороги, він полетів і пошкодив три боліди, які їхали ззаду. Втрати вимірюються за оцю тільки тренування десь там в мільйони доларів, щоб ви розуміли, тому що там було, по-перше, рекламні там штуки порушені, контракти по всяким там інтерв'ю порушено і так далі. Траса була закрита більше ніж на 5 годин. Глядачі, які, я так розумію, приїхали, заплатили здоровенні гроші, щоб попасти туди. Їх уже, ну, не розігнали, відпустили додому. Тобто доволі скандальна ситуація. І, здавалося б, Америка, ну, хоча Америка не в кожному штаті, до речі, славиться хорошими дорогами. Я вам скажу, чим далі на північ, тим в Америці гірші дороги. Ось, але дивіться, Лас-Вегас – це не єдина така історія, де подібні штуки траплялися. Це траплялося в Монако, що ще, мабуть, дивніше, ніж Америка, тому що там всі багачі світу живуть. І в Баку, в Азербайджані були такі штуки в минулому. Ось, і ще один спортивний скандал. Така собі репортерка Чаріса Томпсон. Вона нещодавно розкровенничалась, скажімо так, і <laughs> розказала, що коли вона була репортером під час футбольних подій, під час футбольних матчів, зараз вона вже сидить ну, з досвідом, вже наробила достатньо годин, вона тепер сидить в студії там з мікрофоном і так далі. А свій час, коли вона працювала, є така, ну, позиція репортерська sideline, тобто з краю футбольного поля. Тут подія взагалі йдеться про футбол американський, ну, але це про інше. В чому скандал? Що взагалі, коли відбувається футбольний матч чи баскетбольний будь-який матч, я, в принципі, не крепко слідкую, як відбуваються там європейські змагання, в смислі, за футболом я слідкую, але з репортерської сторони не крепко, але от американське, як проходить, знову ж таки, це все інтерес, гроші, все накручено, все йде по графіку, все чітко. І робота отаких репортерів-журналістів під час перерви, коли тренери йдуть там в роздягальню, там на перерва та 15 хвилин в основному, вони мають підійти, спитати у тренера, що ви думаєте, які ваші враження за ці першу половину зустрічі, що зіграли і так далі. І дивіться, що ця жінка, в чому вона призналася, що не завжди виходить поговорити з тренером, тому що ви йдете, він або сердитий, там команда програє, там або ще що-небудь. І інколи <laughs> бувають ситуації, що тренер просто втікає, навіть взагалі не говорить, або там різні ситуації. І ви дивіться, що вона призналася. Вона призналася, що не один раз вона просто видумувала, <laughs> що умовний тренер їй наговорив. І вона просто це видавала в студію, і зараз всі в шоці. Тому що це журналістська етика порушена, довіра до репортерів, журналістів порушена, тепер спортсмени не будуть щирими там і так далі. Взагалі за такі речі, в принципі, звільняють з роботи, щоб ви розуміли. А цю Чарісу, як мінімум, поки що не звільнили. Хоча такі штуки, я вам скажу, як взагалі працюють, якщо ви, от, будь ласка, український варіант з Фаріон, невідомо, який шум підніметься, розумієте? Якщо шум буде достатньо крепкий, ця Чаріса запросто може полетіти з роботи. На даний момент новина дуже така свіженька, вона вже вибачилась за те, пробувала роз'яснити свою ситуацію, але я собі думаю, що ситуація доволі робоча, і я реально думаю, що вона не єдина, хто такими штуками займається. Ось, і ще одна така, це вже не скандальна новина, а така трагічна новина, і взагалі це от про американське життя, про справжнє таке життя звичайних американців, яке пов'язано зі спортом. Що саме? Університет Бостона виклав дослідження, яке він робив з 2008 по 2022 рік, про те, чому помирають молоді спортсмени. І щоб ви розуміли, в основному це американський футбол. Молоді спортсмени, американські, які займалися американським футболом, які помирають в віку до 30 років. А в основному це навіть в районі 20 років, там приблизно, коли вони тільки в коледж ідуть. І що вони знайшли? Знову ж таки, це дослідження, воно таке специфічне, тому що вони могли за цей час перевірити 152 головних мозка людей. Тобто це хто свої пожертвував на медичні дослідження. Тобто за весь цей час 152 саме молодих таких спортсмена, чого вони померли, там і різні ситуації були. Так от, дослідження дійшло до того, що Із 152 людей, які померли в цьому молодому віці, 63, це 41%, померли від такої штуки, як називається хронічна травматична енцефалопатія. Що це таке? Я не лікар, але я попробую по-людськи, по-простому роз'яснити, що коли людина отримує струс мозку, відбуваються певні штуки. Вибачаюсь, я знову вибрав місце біля поїзда сьогодні. <laughs> Я вже в Індіані, але поїзд я все рівно знайшов, вибачаюсь. Так от, коли людина отримує струс мозку, це, в принципі, зовсім не смертельно. Проблема починається, коли людина ігнорує цей перший струс мозку і йде далі грати в футбол, і получає другий струс мозку. Тоді починається відбуватися там кров набирається, судини там і всяка така штука. Я, мабуть, на заставку саме з цього, заставку сьогоднішнього викладу, якраз от фотографії чи скани різних станів мозку нормальної людини і до там, я знайшов одну фотку, коли якраз футболіст і військові навіть. І виходить, дивіться, яка ситуація, щоб ви розуміли, коли ви взагалі займаєтеся американським футболом, це контактний вид спорту. Люди б'ються головами, діти б'ються головами. І щоб ви розуміли, коли дитина в молодому віці, вона не розуміє дуже багато речей, там, як поберегти себе. Там більше йде, ну що ти там, боягуз в такому плані, ну якщо не говорити іншими словами, а чисто такими простими. Ти що боягуз, та що ти не мужик? Давай. І я вам скажу, що в американському спорті, от уже от за ці роки, що я живу, уже змінилося дуже багато речей навіть в спорті. І дуже багато кажуть, о, спортили спорт, американський футбол за 20 років, я трошечки так боком слідкую, от особливо коли наш Індіанаполіс добре грав, я більше слідкував, зараз менше. І о, зараз менше чіпати не можна, зараз головами бити не можна, ви зіпсували спорт. Ось. І я вам скажу, що навіть от дитячі тренери неодноразово в Америці було, що діти на тренуваннях помирали від того, що тренер там давайте, напряжіться, давайте. Він не відпустив дітей просто попити води. І вони від там теплові удари там получали всякі такі штуки. І просто от такі самі фізручели є і в американському спорті. Але дивіться, от для мене трошечки шокуюча інформація. Коли провели інтерв'ю з батьками оцих дітей, коли вже дослідження зробило, що їхні діти померли саме від того, що вони постійно грали в футбол, за одну ігру отримали не один струс мозку і йшли далі. І їх запитали, що б ви зробили зараз, якби ви знали це все. І для мене це реально шок було. Чому? Тому що вони кажуть, Ну, в моєму розумі було б, зробили б вони чи не зробили б, то нормальна реакція була: ні, ніякого футболу, все там, я б там з ним книжки читав, я не знаю, що там робив. Є, до речі, дуже багато інших видів спорту. Але багато батьків сказали: ну я не знаю, а як жити без футболу? Футбол — це ж Америка, чи Америка — це ж футбол? І для мене, наприклад, це життя твоєї дитини, в принципі. Я не знаю, мені це, наприклад, в голову не вкладається. Але я вам скажу, що зараз, коли більше і більше такої інформації, це не перша інформація, до речі, є от і документальні фільми на цю тему, показано, розказано, який ризик, що саме відбувається. І саме тому, наприклад, от там це є європейський футбол, сакер тут стає більш і більш популярним, тому що от батьки знають, який ризик, коли діти там б'ються головами, там, і знову ж таки вони самі навіть не кажуть, знаєте, що там, о, я ударився там. А тренери там і там медичний працівник, який має слідкувати за цим всім процесом, не до кінця додивляється. І відбуваються от такі штуки. Ось, так що от така стаття, я не знаю, якщо ви в Америці і ваші діти хочуть займатися американським футболом, зважуйте про ризики, які доволі реальні і які просто можуть зруйнувати просто життя вашої родини на майбутнє. Ось такі новини на цей тиждень. На цьому все. Заходьте завтра на мій авторський випуск, а огляд новин уже буде в понеділок. Всього вам найкращого, вам нехай щастить, все буде Україна.